Плохим привчає свою аудиторію планомірністю. а що такого з російським? А що такого, що на русському мові Це ж нічого страшного немає. Що, я зараз такого. вивчу англійську мову і буду розмовляти англійською мовою, це моє право. А якщо я хочу говорити на русському мові, я буду говорити на русському язикі, ніхто мені цього не може запретити. Ну, на державних... Э, ну, на державних каналах я теж вважаю, що я, я теж це не підтримую. Ну, чесно, ну, Ну, опять таки, это мое просто мнение, но я не хочу, чтобы оно кого-то там задевало или обижало. Все на все украинские песни, честно, половину украинских песней полный шлак. Вот такая вот история, это просто мое мнение. Украинское дерьмо, это просто мое мнение, просто мнение. А что такого, что такого сказала? Я вас назвала дерьмом? А что вы обижаетесь? Ну, опять-таки, це моє просто мнение. але я не хочу, щоб оно кого-то там задевало или обижало. Просто я так считаю. українські пісні, чесно половину українських украинских і повний шлак. Я не хочу, щоб воно кого-то там задівала чи біжала. Тепер уявіть, друзі, просто уявіть будь-яку іншу країну, будь-яку, наприклад, Францію. Якась французька блогерка чи селеба у Франції ось так от висловлюється про французьку му, мову чи музику, чи у Великій Британії англійська про англійську. Чи ще краще. В арабських країнах хтось отак от про арабську каже? Що, з ними? що буде з тими людьми? А в Росії що буде з тією людиною, яка вийде і так скаже про російську? Яхім не розуміє, в чому справа абсолютно.